Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про ефект дежавю. Це французьке слово, яке в перекладі означає «вже бачене». Це явище, при якому людина відчуває, що вже переживала або бачила конкретну ситуацію раніше. Наприклад, ви можете відчути, що вже були в новому ресторані, хоча це ваш перший візит. Це може бути дуже дивним і тривожним досвідом, оскільки вам здається, що ви вже знали про подію до того, як вона сталася. Існує декілька теорій, чому людина бачить ефект дежавю: когнітивна, теорія подвійного оброблення, фізіологічна та психологічна. До когнітивної теорії відносяться дві думки – прискорене сприйняття та тимчасове помилкове сприйняття. Прискорене сприйняття, тобто мозок може обробляти інформацію швидше, ніж зазвичай, що призводить до короткої затримки у переробці нової інформації, роблячи її схожою на вже відому. Тимчасове помилкове сприйняття. Тут мозок може неправильно ідентифікувати новий досвід як знайомий через невелику помилку в системі пам'яті. Теорія подвійного оброблення – це аномалія в пам'яті. Можливо, інформація була оброблена двічі. Спочатку не повністю, а потім знову, що створює ілюзію знайомості. Фізіологічна теорія. Сюди відносяться мозкові збої. Нейронні збої або тимчасові порушення в електричній активності мозку, такі як малі напади епілепсії, можуть спричинити відчуття дежавю. І остання теорія – психологічна, так звані підсвідомі спогади. Дежавю можуть бути пов'язані з підсвідомими спогадами, які активуються в новій ситуації, навіть якщо ці спогади не були усвідомлені. Акцентую увагу на тому, що це лише теорії. На жаль, на сьогоднішній день якихось науково підтверджених фактів, чому ми зіштовхаємось з таким явищем, як дежавю, немає. Але які є дослідження та спостереження? Дослідження показують, що дежавю є досить поширеним явищем. Більшість людей відчувають дежавю принаймні раз у житті, і це частіше трапляється у молодих людей. Зазвичай це не є ознакою серйозного психічного чи неврологічного захворювання. Проте частота і сила дежавю можуть варіюватися від людини до людини. А щодо психологічних аспектів, дежавю може бути пов'язане зі стресом і втомою. Коли людина втомлена або перебуває під стресом, когнітивні функції можуть бути ослаблені, що може призвести до виникнення цього явища. У деяких випадках дежавю може бути симптомом неврологічних розладів, таких як епілепсія, але це не завжди так.